Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Ми відповідаємо сьогодні на запитання наших підписників про те, як ми проводимо зелені операції. Що таке зелені операції? Ми вже вам відповідали, дещо показували. На кожну е, культуру є свої особливості проведення зелених операцій. Ми вам покажемо на помідорах. Ось ці помідори, вони вже, бачите, у нас височенькі, вже переростають із-за погоди. Але завтра, десятого, ми збираємося їх висадити в іншу теплицю, і ці помідорки треба підготувати. Ми не змогли ці помідори, що у нас поруч, підготувати завчасно. І висаджували, коли вже був зростаючий місяць, і не можна було використовувати в цей час обрізку, зелені операції. Це і є. Що ми робимо? Ось дивіться, перед тим, як посадити розсаду, ми беремо. Нам необхідно мати марганц, розчин марганця, він темний такий, і маємо зеленку, і зеленка обов'язково кісточка, щоб руки не пачкати, хоча руки все рівно будуть і зелені, але у нас є необхідні інструменти, і тепер ми що робимо? Обрізаємо всі-всі-всі листочки, а ми будемо висаджувати під оцей листочок, тому ми оцю частину всю обрізаємо. Обрізали, і тепер всі-всі-всі частинки, хоча це у нас і марганцовка була використована для того, щоб проводити обрізку, але ми обов'язково, так, тут, мабуть, все в порядку. Треба всі-всі ранки оці замастить гарнесенько зеленкою. І ми що ми зробимо? По-перше, рослина підготується до завтрашнього періоду. При посадці ось от на таку висоту, тут будуть в землі формуватися нові корінці і не буде захворювання. От бачите, так от гарно готується розсада до посадки. Ну, це як зараз у нас є така можливість. А тепер підемо далі, побачимо з вами, що ми будемо робити з іншими рослинами, проводячи зелені операції на помідорах. Ось розсада була висаджена уже пару неділь назад, пару тижнів українською мовою. І дивіться, скільки у нас тут пасинків. Дуже багато. І ми залишаємо ось тут один пасинок, ми формуємо вилочкою. Тому тут один пасинок, який він, бачите, перед квіткою завжди пасинок. Оце ми його залишаємо, у нас вилочка буде. А все, що знизу, ви тільки подивіться, що тут робиться. Все, що знизу, ми обрізаємо. Це над землею. Отак. Обрізали гарненько. Так. Тут у нас більше пасинків немає. Ось наша вилочка залишилася.
Це, до речі, зелененьке, ми його у бочку і будуть добре здорові рослини. Тепер, що ми робимо далі? Ми беремо зеленку, бачите, ми тут обрізали, і навіть добре, що марганець є, але зеленка засушує ранку. Бачите, як гарно у нас виходить все. І рослинка не буде інфікуватися. О, ще там забулося. Отак от. Таким чином. Не жалійте цю пляшечку зеленки ми відправляємо, особливо в перший час, коли треба зараз і холодно, і жарко, різні погодні умови, тому необхідно на початковій стадії це робити, а потім ми просто використовуємо дуже-дуже такий сильний розчин марганцовки, ну, коли зеленка закінчується. Оце у нас ще один приклад зелених операцій, які ми проводимо вже на рослинах, які ми висадили в ґрунт тільки нещодавно. А тепер подивимося, що ми будемо робити далі на помідорах, коли вже формуються плоди. Ось іще один варіант. Це вже помідори у нас тут і в'яжуть, і наросли дуже багато пасинків. І зараз ми будемо розбиратися з цим помідором, що ж з ним робити. По-перше, бачите, у нас тут, крім вилочки, ще й на вилочки, бачите, скільки пасинків. Ми ці пасинки, цей можна викидати, а ось цей гарнючий пасинок ми можемо виламати, він легко, він може ще послужити гарною розсадою. Укорінюємо, як оце, до речі, сьогодні козиріг, і дуже гарно укорінюються всі рослини, всі, всі живці. Так, дивіться, ми виломуємо всі пасинки, або вирізаємо, або виломуємо. Беремо наші ножиці, все-таки краще вирізати. Так, тут у нас чисто, але тут, бачите, вже формується малесенький, ми можемо це вручну взяти і видалити ці пасинки. Дивіться, тут теж у нас внизу є пасинки маленькі, недоразвиті, але ми їх теж забираємо. Так, і так, у нас ця рослинка тут нормальна. Що ми робимо далі? Ми обрізаємо всі нижні листя, що ми не робили в цьому році при посадці. Так, тепер цей у нас чистий, і тепер можна зайнятися цією частиною помідора, цією частиною вилочки. Знизу теж ми виламуємо наші всі живці, це пасинки. Так, тут, до речі, цей не буде формувати у нас ніяких додаткових частинок зелених, які треба удаляти. Тут от є в зародиші, в зародиші пасинок, і дивіться, який гарний пасинок. Ми його зразу теж обріжемо.
Так, на цій рослині ми, до речі, а, ще один бачу. Ми його теж обрізали. Тепер перевіряємо ще раз листя. Нижнє листя ми прибираємо. І ось листя, які у нас можуть попадати трошечки от при проході, доторкуватися до землі, ми доторкатися до землі, ми їх обрізаємо. І обріжемо ще ось всередину йде у нас один листок, на листок він йде, листок на листок. Вони не повинні один на одному знаходитися. Чому? Тому що при цьому шкідники дуже люблять там відкладати яйця свої. І хвороби теж там розвиваються. Далі, що ми робимо далі? А далі ми працюємо нашим аптечним препаратом, який називається зеленка. Так, де у нас були? Ось у нас був пасинок, ми його обламали. Далі йдемо, дивіться, велика, да, рана, треба зразу же. Я зразу же тут же і оброблюю їх. Не жалію нашої зеленки. Пляшечка зеленки піде на всі рослини. Це десь до, на місяць мені вистачає. А потім я вже роблю дуже-дуже такий темний розчин марганця і тим використовую саме той розчин. Так, дивимося на цій стороні у нас, ось дивіться, бачите, яка велика рана. Не жаліємо, а прямо туди заливаємо зеленочку. Далі йдемо. Ось, бачите, тут теж рана. Рана. О, ми упустили. Бачите, один пасинок, і ми теж тут замастимо. І далі мастимо теж всі-всі-всі ранки. Тут, де листочки у нас були, теж ми замастюємо. Ось дивіться. Бачите? Ми все це гарнесенько замастюємо. Отак. У нас всі пасинки вже оброблені, але дивіться, дуже цікава ситуація. З'явився у нас пасинок, а ми його зараз зріжемо з землі і теж туди трошечки зеленки. Отак. І ось що у нас виходить тепер. У нас помідорка вже буде спокійно в'язати помідори, плоди. Бачите, зав'язує плоди. Всі необхідні елементи харчування будуть йти на плоди. Нижні листя ми забрали, там уже буде сквозняк, буде повітря підступати і не будуть збиратися різні неприємні чи шкідники, чи хвороби. До речі, ось гляньте, ось тут у нас листя на листя йде.
Давайте ми ось тут обріжемо. Зразу тих, хто дуже переживає, коли я обрізаю, не дивіться, пропустіть це, але це рослини знають, що вони повинні це пройти, і вони нам дозволяють це зробити, тому що вони служать нам не для краси листями, а нам служать для плодів. І достатньо листя для того, щоб далі, щоб далі рости, вегетація йде, фотосинтез йде і формуються плоди. Ось таким чином ми проводимо зелені операції на помідорах. І далі цей процес буде продовжуватися, буде наростати рослина. У нас вилочка, оці дві вилочки, і кожен раз, вирізаючи нові пасинки, стараємося їх в самому початку робити це, але якщо в нас зростаючий місяць повня, ми це не робимо, і ми не робимо, ще раз нагадую, в діві, не робимо це в дні води. Це у нас скорпіон, риба і рак. Оці дні дуже-дуже не можна в цей час проводити, вони дуже цим рослинам якраз дуже швидко проходить інфікування у цих, цей період. Ось ми відповіли на ваше питання, показали, що таке зелені операції на помідорах, і показали, як ми робимо на різних помідорах, на різних етапах росту. Не бійтеся, зеленка нормальна для рослин, вона засушує всі ці пеньочки, бачите, всі ці пеньочки у нас будуть сухі і туди вже не попаде ніяка інфекція і вірус.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!